Соціальні питання в пріоритеті. На розгляд квітневого засідання Криворізького міськвиконкому Департамент соціальної політики виніс тридцять два проєкти рішень. Із них двадцять вісім стосувались безпосередньо виплат мешканцям Кривого Рогу матеріальної допомоги. Так, зокрема, поміч від міста отримують родини, де виховують дітей з інвалідністю, власники двадцяти двох квартир, чиє майно постраждало внаслідок ракетних обстрілів, а також дві довгожительки, яким в травні виповниться сто років.
Міська влада, Рада оборони міста допомагає криворіжцям в умовах воєнного стану, в умовах складної економічної ситуації, реалізуючи програму соціального захисту населення шляхом виплати матеріальної допомоги. Тож за підготовленими проектами рішень допомогу отримають майже дві тисячі чотириста криворіжців, загальна сума виплат складатиме тридцять шість і п'ять мільйонів гривень. Це кого стосується? Це стосується е, учасників бойових дій, звільнених, демобілізованих після початку повномасштабного вторгнення. Це стосується воїнів-інтернаціоналістів, е, родин загиблих.
На травень Департамент фінансів подав проєкти наступних асигнувань. Управління культури – три і два мільйони гривень, служба у справах дітей – два і чотири мільйони гривень, Департамент охорони здоров'я – чотири і один мільйони гривень, Департамент розвитку інфраструктури міста – шість і шість мільйонів гривень, Управління економіки – сім мільйонів гривень, Управління капітального будівництва – триста тисяч, підтримка Сил оборони України та громадського порядку – близько тридцяти чотирьох мільйонів гривень.
По департаменту освіти тридцять дев'ять і п'ять десятих мільйона гривень, це дванадцять з половиною мільйонів на усунення наслідків збройної агресії, чотирнадцять мільйонів на поточні ремонти системи опалення в закладах освіти, дев'ять і два десятих мільйона на покращення матеріально-технічної бази харчоблоків, шкіл, дитячих садків, а також дитячо-юнацьким спортивним школам, зокрема для забезпечення проведення змагань. двісті шістдесят п'ять тисяч гривень в освіті, в департаменті освіти врахована компенсація з державного бюджету за проживання внутрішньо переміщених осіб.
Соціальний захист, підсилення можливостей підрозділів Сил оборони України, нагальні питання щодо життєдіяльності різних сфер життя мешканців Кривого Рогу. Все це традиційно в фокусі прискіпливої уваги влади міста.
Наше засідання сьогодні нам ми винесли сімдесят сім питань. На наше засідання є пропозиція прийняти рішення. Немає заперечень, приймається.
Вже далі проєкти сімдесяти семи рішень, які попередньо розглянули та затвердили на квітневому засіданні Криворізького міськвиконкому, подадуть на розгляд депутатському корпусу Криворізької міської ради. На квітневій сесії останньої депутати мають відповідним чином проголосувати. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.